Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо приклади, як проводиться фізична терапія при артрозах кульшових суглобів. Для відновлення нормальної амплітуди руху в суглобі ми використаємо мобілізацію суглобу. Ми виконуємо тракцію і тепер робимо рух, який обмежений. За допомогою тракції ми збільшуємо відстань між суглобовими поверхнями і таким чином зменшуємо навантаження на них. Це призводить до зменшення болю та збільшення амплітуди руху. Наступним етапом після мобілізації суглобу будуть вправи для збільшення сили та витривалості м'язів. Ці вправи призначені для слабких м'язів, які найбільш страждають при артрозі кульшового суглобу. Перша вправа направлена на розвиток сили розгиначів стегна. Ми повільно піднімаємо таз вгору, слідкуємо за тим, щоб поперек не прогинався, і затримуємось в крайньому положенні на 2-3 секунди і опускаємось вниз. З часом вправи необхідно обов'язково змінювати та ускладнювати. Вправа 2. Вона направлена на розвиток сили м'язів, які відповідають за відведення стегна. Це є одні з ключових м'язів, які відповідають за стабільність тазу та зменшують навантаження на кульшовий суглоб під час ходи. Вправа 3. В цій вправі, окрім навантаження на розгиначі стегна, з допомогою резинки ми збільшуємо навантаження на м'язи, які відповідають за його відведення. Вправа 4. Ця вправа також направлена на збільшення сили м'язів, які відповідають за відведення стегна, і за допомогою резинки ми цю вправу ускладнюємо. Вправа 5. Трошки відводимо. Стоп. Назад. Знов. І потихеньку повертаємо, потихеньку, потихеньку. Ми продовжуємо робити вправи для розвитку сил м'язів кульшового суглобу. І тепер ми це ускладнюємо в положенні стоячи з допомогою резинки. І ця вправа набагато складніша, тому що окрім супротиву резинки потрібно ще тримати баланс. Сьогодні ми з вами розглянули приклади мануальних технік, фізичних вправ, які застосовуються в фізичній терапії артрозів кульшових суглобів, але для більш точного та індивідуального плану терапії ми рекомендуємо звернутися до спеціалістів.